А подільські дизайнери готуються до традиційного фестивалю «Вінницький подіум осінь-зима дві тисячі десять - дві тисячі одинадцять». Стартує він двадцять третього жовтня у муздрамтеатрі імені Садовського. Участь у ньому візьмуть більше двадцяти відомих місцевих дизайнерів та початківців цієї справи. Будуть гості з Києва, Львову та Одеси. Родзинкою показу стане дефіле від Руслани Писанки.
Традиційно два рази на рік навесні та восени у місті проходить фестиваль «Вінницький подіум». Цього разу він відбудеться двадцять третього жовтня. Організатор свята – управління споживчого ринку та послуг.
Вінницький подіум відбудеться в театрі Садовського двадцять третього жовтня, початок о чотирнадцятій годині. Є, знову ж таки, дуже багато заявок саме від дизайнерів не тільки нашого міста, а й взагалі ті, які працюють на території України.
Бажаючих брати участь у фесті з кожним роком зростає. Нині заявки подали понад двадцять дизайнерів. Це метри високої моди та модельєри-початківці. Саме тут можна на інших подивитися і себе показати. А для новачків участь у Вінницькому подіуму – щасливий білет у майбутнє професійне життя.
Мета фестивалю – підтримати людей, дітей, які навчаються в навчальних закладах нашого міста, традиційно підтримати саме їхню професію, тому що вони сьогодні, на жаль, не бачать перспективи реалізації після навчання, і тому ми сьогодні хочемо дати їм можливість демонструвати свої роботи вже на рівні фестивалю і заявити про себе.
Не обійдеться і без поважних гостей. На фестиваль до Вінниці приїдуть дизайнери з Києва Олена Даць та Анастасія Іванова, модельєри зі Львову, а також власниця проекту «Київський мультибрендовий бутік провідних українських дизайнерів» Наталя Якушева та актриса і телеведуча Руслана Писанка. Її на Вінницький подіум знову запросив вінницький дизайнер Олександр Очеретний.